дві тисячі двадцять п'ятий рік, певно, що принесе нові зміни, так, і відбулися вже певні зміни в тих міжнародних організаціях, які мають впливати так само десь на або на нашу політику, або мають підтримувати нас. Ну, почнімо з того, що Фінляндія очолила О Б С Є. Вона вже каже про те, що в неї в пріоритеті буде так само захист України, створення фонду Гельсінкі плюс п'ятдесят. Канада розпочала річне головування у групі семи. Ну і Польща почала головування в Раді Євро, Євросоюзу. От чого нам чекати від, від ось цих змін в цих міжнародних організаціях, тому що, ну, тому що це, по суті, країни, які нас підтримують і нам допомагають.
А, ну, дивіться, ми, мені здається, ми трошки переоцінюємо факт головування. Це сугубо техні, техніко, технічно-адміністративна деталь, координація зустрічей, самітів, підготовка цих зустрічей. Тут залежить від загального розкладу геополітичної ситуації в цілому, яка моделює поведінку правлячих еліт в тих чи інших західних наших країнах, партнерах, да, союзниках. Що стосується О Б С Є, величезна кількість питань. Нагадаю, що Росія представлена в О Б С Є, і останній, о, останній саміт О Б С Є на Мальті, він позначився присутністю, вальяжною присутністю Лаврова, який <clears throat> а, виголошував пропагандистські наративи по відношенню до України, і е, хтось виходив, хтось змушений був терпіти. Те саме в Організації Об'єднаних Націй. Що стосується джей сім, найголовніше сподівання – це щодо руху в подальшому по фінансуванню а, України за рахунок а, заморожених російських активів. А, певна інтрига, про яку ще не обговорюють медіа, але вона може стати питанням складним. Поки всі обговорюють можливість там американської допомоги при Трампові, можу сказати найголовніше, щоб Трамп не згорнув ініціативу про е, внесок Америки в е, програму підтримки України за рахунок заморожених російських активів. Я нагадаю, там складний механізм, що Україні надається кредит, а цей кредит погашається, гаситься країнам Заходу, джей сім, за рахунок відсотків від заморожених російських активів. Якщо Америка припиняє участь в цій акції, то величезне питання стає перед Європейським Союзом, бо перед узгодженням цього механізму в Є С пробуксовувала ця ініціатива саме через те, що не було точного розуміння внеску Сполучених Штатів Америки.
І після того, як минулого року це питання було розв'язано, зараз воно знову стає підвішеним після двадцятого січня. І Трамп це прекрасно розуміє, в якості аргументу вони можуть на це впливати на українську сторону, на жаль. А, але, тим не менш, очікування від Канади позитивні, і хоч і у Трюдо складні відносини з Трампом, а через те, що США готує митні тарифи проти Канади, а, і плюс остання там трампівська авантюра з приводу пропозиції Канаді стати штатом, черговим штатом Сполучених Штатів Америки, ну, вона не додає раціонального усвідомлення в, в відносини всередині джі сім. І третій момент, Польща в ЄС, тут більше позитивних очікувань, це сто відсотків. Це пов'язано з а, тим, що угорська голова, піврічне головування, воно все ж таки позначилося як і певним гальмуванням ініціатив України і ЄС по відношенню до України, так і певними успіхами. І нагадаю, що саме в цей час зустрівся Орбан і Зеленський. І я вам хочу сказати так, багато питань не знято україно-угорських, але відбувся зсув, історичний зсув, коли градус критики України через закон про освіту, через там політику національних меншин, він все ж таки зменшився. Да, там питання по ЄС, по НАТО тощо. Зараз Угорщина, до речі, мені от сьогодні вранці цифри електоральних опитувань по Угорщині. Лідер опозиції угорської Петер Мадяр, його партія Тіса, вони починають вже наздоганяти партію Фідес і Орбана. І Мадяр заявив, що вимагає дострокових парламентських виборів, що вже збурило політичні пристрасті в Угорщині. Мадяр, нагадаю, він був в Україні, він підтримує Україну, він близько до серця сприймав горе України, і в своїй, в своїх речах він це, в своїх доповідях він вказує на важливість підтримки України. Що стосується Польщі, з Польщею по-різному може бути. З одного боку, польська держава буде робити в напрямку безпекової взаємодії з Україною і далі. Зокрема, минулого року Польща оголосила про черговий військовий пакет нещодавно. Да? А з іншого боку, є одна проблема. Польща входить в електоральну виборчу кампанію. Головна битва зосередиться між двома кандидатами, між правосправедливістю Каролем Навроцьким, керівником Інституту національної пам'яті Польщі, а сразу же вважайте, що це волинська трагедія, питання там історичної пам'яті, комеморалізації, воно все вспливе і буде дратівливим фактором для українсько-польських відносин, а це може позначатися і на відносини в рамках головування Польщі в європейських інституціях.
А з іншого боку, це Рафал Тшасковський, мер Варшави, представник громадянської коаліції, і двобій між ними буде ще той. І я думаю, українське питання в порівнянні, наприклад, з американською виборчою кампанією, воно там буде грати більшу роль. І це погана новина. Тому мені важко поки судити. Я думаю, що українське керівництво на якомусь етапі зможе пройти, як казав покійний президент України Леонід Макарович Кравчук, між двома крапельками, але враховуючи, що в Польщі є вже, скажімо так, позитивні для деяких політичних сил кейси використання україно-польських відносин як розмінної монети. Я маю на увазі цього року блокада кордону фермерами, автоперевозчиками, різні складні відносини і ставлення частини там польських урядовців там щодо подальшої долі української територіальної цілісності. Я маю на увазі коментарі Радослава Сікорського, міністра іноземних справ Польщі, по відношенню до Криму. Ну, бо Сікорський думав, що він може бути кандидатом в президенти від громадянської коаліції, але не сталося. Тому зараз, можливо, М З С трішки, скажімо так, стабілізує, в конструктивне русло виведе відносини між двома дипломатичними відомствами. Тому будемо сподіватися на краще, але з поляками буде важко.
Ну, ось у нас же ж попереду ще й вибори зараз в Бундестаг будуть, тому тут, знаєте, незважаючи на те, що вибори відбуваються не в Україні, нам так чи інакше буде не дуже легко, тому що будь-яка країна зараз використовує питання України у своїх передвиборчих промовах, передвиборчих гаслах і маніпулює десь Україною. Пане Олеже, не так багато часу лишилося, але тим не менше анонсували нам нібито, ну не анонсували, та, а ми бачили, що завершувався рік тим, що все ж таки хочуть розпочати якісь певні перемовини між Росією та Росією, між Росією та Україною, перепрошую, так, от між собою вони там нехай сваряться і розпадаються. А, Лавров заявив, що Російська Федерація не візьме участь у саміті миру, ми його анонсували. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що вони не хочуть переговорів і не збираються сідати за стіл, за стіл перемовин або навіть, ну, проговорити ймовірні якісь компроміси.
Лавров в цьому коментарі, там було багато наговорено насправді ним, і допускалась і перемовини, а потім він каже, що Росія не буде брати участь в другому саміті миру. Лавров – це не та людина, яка вирішує долю війни.
з російського боку. Не та абсолютно. Ба більше, існувала інформація, що перед повномасштабним вторгненням Путін навіть не поставив його до відома. І я, до речі, можливо, навіть і довірився до цієї, цієї інформації. Бо враховуючи те, що як діяла російська ем зе ес на початку так званої ес ве о російської, по суті, війни, то я можу сказати, що російська дипломатія, ну, вона повністю не була скоординована. Деякі дипломати, посли Росії знаходилися в стані шоку від поведінки їх військового злочинця, військового правителя Росії. Тому а, Лавров буде говорити стандартними заготівками, а, класичними якимись дипломатичними вивертами в рамках затверджених Кремлем тез. Єдине, на кого б я звернув увагу в комунікації, це Пєсков, звісно, який також бреше, але тим не менш за цією брехнею можна розрізняти напрям вітру з Кремля. Це Ушаков, помічник Путіна з зовнішньополітичних питань, можливо, Патрушев, можливо, Наришкін, бо так чи інакше вони впливають на Путіна. І зрозуміло, що саме ця когорта, яка безпосередньо здійснює об'єктивно на курс військового керівництва Росії на ті чи інші пропозиції. На даний момент, враховуючи там ситуацію в грудні двадцять четвертого року, Росія формально по неформальним каналам, скажімо так, могла дати згоду на мирний діалог з Україною, могла дати. Навряд чи вона дала згоду на припинення вогню, тим не менш, Келлог буде знаходитися, спецпредставник С Ш А зараз скоро буде знаходитися в Україні. І я тут розумію, що у нього буде певний від росіян частина якихось не, по непрямим даним пропозицій, які він буде обговорювати з українською стороною, зокрема з президентом Зеленським, з головою Офісу. І е, от тоді ми повернемося, давайте до цієї розмови, щоб спроєктувати, чи дійсно Росія буде брати участь в мирних перемовинах, чи не буде. Бо вони використовують тактику коридору можливостей. Зробити одну заяву так, зробити заяву так, а потім рухатися в залежності від е, зміни обставин. Росія чекає, можливо, місії Келлога в Україні, в Київ. Хоча сьогодні вже Подоляк вже натякнув, що начебто перемовин не буде. Знову ж таки, бачите, все змінюється дуже часто з можливістю там всю цю мозаїку, скласти всю цю мозаїку в якийсь зрозумілий фрагмент, от поки важко. Треба дивитись по результатам візита Келлога в Київ.
Ну, будемо спершу чекати цього візиту. Наразі ми не знаємо, коли він приїде все ж таки, але чекаємо цього візиту, будемо потім робити висновки. Звичайно, запросимо і вас на ефір, про це поговоримо. Пане Олеже, вам дуже дякую. Олег Постернак, політтехнолог, був разом із нами на зв'язку. Ви ж напишіть коментар, поставте вподобайку, підпишіться на канал. Дякую тим, хто був присутній на цій розмові. Ну і до зустрічі.